І так, добрий день, друзі. Сьогодні 18 вересня, і у нас іде коридор затемнень до 2 жовтня. І як ми по розкладам, по містам і для України, і для місяць бачили такі не дуже позитивні новини, небезпечні. І коридор затемнень — це завжди відкривається у нас щось таке потаємне, і виходить у кожного із нас, у людини виходить ось та закрита енергія, яка, можна сказати, запакована сидить, і ось в цей момент вона вилазить наружу. І кожен дійсно проявляє в цей період, на жаль, негативну сторону. Ну, давайте подивимося в ході цієї війни для українців, да, яка буде максимально проявлена енергія затемнення. От якщо взяти наше населення взагалом, да, як для наших людей, для українців, програється ось ця енергія коридору затемнення. О, як воно буде для України, для людей, для людей. За коридор затемнення, да, для людей. Які події? Бо нечиста сила, вода, темні сили, вони найбільше проявляються в цей період. Так, дивіться, у нас випадає небезпека для дому. Можуть бути прильоти в жилі будинки, да? В багатоповерхівки, і не тільки в багатоповерхівки, бо в нас іде дім під загрозою, наш дім під загрозою, і у нас іде, бачите, карта мечова, яка говорить про жертви з боку мирного населення. Ми запитуємо про мирних людей, бачите? Ідуть у нас жертви. І ця карта говорить, що дійсно вплив місячного затемнення місяцю дуже великий буде в цей період коридор затемнень буде дуже великий на людей. Це може бути нестабільний емоційний стан, як у жінок, так і у чоловіків. Також це піднімаються страхи людей. Також багато нової неправдивої інформації, брехні виникає. А те, що було раніше неправда, да, та неправда, яка закривалася, то в цей період вона стає явною.
Ось така йде у нас відповідь. І йде багато небезпеки також для чоловіків. Дивіться, в кого є схильність до пагубних звичок. Місяць говорить в першу чергу вживання алкоголя, да? То може посилюватися такий, да, тяга до пагубних цих звичок і як в результаті вживання алкогольних напоїв, ну, будуть негативні сценарії, уникати саме ось таких моментів. І, як кажуть карти, ми будемо в цей період бачити переміщення людей. Переміщення людей, на жаль, як навіть я б сказала, що частково виїзд населення із України. Прийняття нових рішень людьми виїхати із нашої держави. Ну, давайте ще раз отут запитаємо. Місячне затемнення для людей. Місячне затемнення для людей. То саме страшне, що ми побачили, кожен з нас може намагатися хоча б опанувати свої емоції, контролювати їх, події якось підлаштовувати. Ну, коли є така загроза на наші домівки по прильотам, по жертвам, тут, звичайно, що дуже складно, дуже складно. Покаже місячне затемнення для людей. Місячне затемнення для людей. Зараз розкажу, дуже цікава йде інформація. Будуть жертви. Ось ця карта говорить однозначно, що буде жертва. Будуть жертви. Це кармічна карта, яка говорить, що, бачите, молоде населення ховати треба від небезпеки, а взагалі це карта того, що йде цикл життя, народження і смерті. І ця карта говорить, так, небезпека, і в ході цієї небезпеки будуть жертви. Бачите, будуть і позитивні новини для людей в цьому місяці, але ось це також сімейна карта, коли мама і дитинка, і у нас є, да, небезпека втрати, небезпека для нашого молодого покоління, діток. Тому будьте дуже обережні, бо випадаєш, бачите, загроза і по прильотам, і на домівки, да, на цивільних людей, і тут іде небезпека для діток. Не відпускайте своїх діток просто так кудись, тому що зараз не той час, коли ми, як жили раніше, діти самі в нас кудись ходили, на змагання їздили, в школу самі ходили, там гуляли. То ця карта говорить, щоб дитинка була в полі зору майже постійно у батьків.
Ця карта п'ятірка вогню, це дуже також кармічна, всі п'ятірки в нас кармічні. Вона говорить про небезпеку вогню для населення, а ми якось оці метелики летимо на сонце, летимо на цю небезпеку, і дуже є небезпечним, що ми можемо обпалити свої крильця і втратити життя. От небезпека від вогню, небезпека від вогню. І тут, бачите, в повітрі, небезпека в повітрі, небезпека від вогню. Ця карта також може говорити про пожежі. Ось така у нас іде відповідь. І ось також небезпечна карта вогню на землі. На землі. Це також карта небезпеки. Ось дивіться, восьма карта кармічна, да? Кармічна карта, яка говорить, що ми знаходимося на дуже тонкій грані життя і смерті. І кожен наш світанок, який ми зустрічаємо, це для нас просто дарунок Всевишнього, який ще раз нам подарував цей день на землі. І нам потрібно, да, от триматися гуртом, кожен своїх рідних, кожен своєї сім'ї, кожен своїх самих перевірених друзів, да, триматися гуртом і бути вдячними за те, що ми можемо зустрічати цей схід сонечка, жити на цій прекрасній планеті і от скільки в кого є сили намагатися зробити цей світ по 25-й енергії мирним, да? Мирним. Тому що ця небезпека, як я бачу, зберігається до кінця цього року. Показують карти до кінця цього року. Колись закінчиться ця війна, але знаєте, ось в цьому ковчегові будуть після цієї війни біля кожного з нас самі перевірені, близькі і надійні, чи родичі, чи друзі, от самі-самі. Тому така енергія говорить, що заради того, щоб зберегти своє життя, триматися в купочці біля самих перевірених, надійних своїх людей, діяти по совісті, дякувати Господу за кожен день, кожен світанок і бути максимально обережним, берегти своїх особливо діток, тому що йде небезпека вогню, постійно вона йде. Бачите, як випадає, постійно йде небезпека вогню. Так, ну давайте ще я хочу рідко, рідко, дуже давно не брала цю колоду. Це енергії, да? Запитаємо, дай пораду. Дай пораду сонячне затемнення нашим людям, бо люди вже дуже-дуже зневірилися в розпачі для підняття духу. Дай пораду на сонячне затемнення для наших людей.
Дай пораду. Бачите, знову ж випадає сімка вогню, стресовий стан для людей, стресовий стан. І якщо ми як мавпочка, це говорить про що? Наша душа у тілі людини. І якщо ми не досягли зрілості, то ми діємо як мавпа, як тваринка. Да? Нам говорять, що який би страхом можна керувати. От саме тварин дресирують саме страхом, викликаючи страх, стрес і заманюючи якимсь смаколиком. Ось якщо ми знаходимося в стані страху, ми на тваринному інстинкті. Нами дуже легко керувати. Ця карта говорить, який би вогонь не був небезпечний, виходьте із стану стресу, виходьте в стан балансу. Дивіться, все одно поруч є і смерть, але є і природа, і гармонія, і кожен бачить те, на що налаштований. Виходьте із стану стресу в райдужний гармонійний стан. І не беріть на себе ніяку провину, да? Відкиньте ваші негативні думки, тому що якраз в період затемнення всі страхи вспливають наружу. І навпаки їх треба відпустити і сказати, я не являюся на гачку, да, рабом своїх страхів. Навпаки, я їх відпускаю і в мене їх немає. Ми завжди ставимо ціль іти там, де страшно, щоб здолати цей страх. І тоді таким чином ми отримуємо зрілість. Да? Це буде наша зрілість, коли ми пройшли цей етап, здолали оці всі страхи, і ми отримуємо зрілість. І творчість нам в цьому допомагає, бо божественні створіння, великі люди, да, значимі люди цього світу, це люди, які неординарно дивляться на все і проявляють свою індивідуальність і творчість. Ось в цьому, до чого ми повинні прагнути. Пройти оцей шлях просвітлення. Якщо вам цікаво поговорити на тему, що таке шлях просвітлення, ви мені напишіть в коментарях і ми поговоримо, бо, як з'ясувалося, це дуже цікава тема, шлях просвітлення, про що це йдеться. Ось така відповідь карт. Бажаю вам Мужності, натхнення, не падати духом і проходити свій шлях саме йти там, де страшно, і з'ясувати для себе, що нічого немає страшного, отримати досвід, зрілість і проявити себе в цьому світі максимально, максимально позитивно.